Скажіть, будь ласка, для чого ви це робите?
Годуємо птахів, щоб вони не замерзли.
Звичайно, на сьогоднішній день, напевно, що кожна людина потребує підтримки і турботи. А що можна сказати про птахів, особливо в зимовий період? Тому працівники Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області спільно з керівництвом Рівненської державної адміністрації, Шпанівською сільською радою щороку проводять годівлю лебедів. Також майже щодня підготовують птахів небайдужі мешканці. Враховуючи, що лебеді зимують саме тут вже багато років, можна з певністю сказати, що птахи довіряють людям та, можливо, і цінять турботу та небайдужість до них.
Жителів сіл Шпанівської сільської ради є приліт диких птахів, а саме лебедів, на зимівлю, на річку Устю, яка протікає на території Шпанівської сільської ради. Особлива втіха – це, звичайно, і для дорослих, але особлива втіха – це для дітей. Підготовуємо їх і силами працівників сільської ради, і учнів Шпанівської школи, і також жителі села приходять з дітками, приносять якусь хлібину, приносять зерно, приносять кукурудзу з тим, щоб вони вижили в холодну пору року. Наразі Шпанівська сільська рада звернулася до рятувальників з тим, щоб допомогти перезимувати цю зиму. Маємо вдосталь кормів і будемо надалі старатися, щоб вони все-таки пережили зиму на території нашої сільської ради.